У Генеральному штабі Збройних сил України анонсували призов на військову службу офіцерів запасу, які отримали звання молодшого лейтенанта на військових кафедрах. Щороку такі звання отримують близько десяти тисяч громадян. Таким чином, Генеральний штаб хоче укомплектувати офіцерський склад військових частин після того, як частина контрактників розірвуть свої контракти зі Збройними силами України.
Це, будемо так казати, аналог строкової військової служби, але до неї будуть залучатися громадяни України, які закінчили кафедри військової підготовки, отримали первинні офіцерські звання молодшого лейтенанта запасу віком до сорока трьох років, які не проходили військової служби. Термін цієї служби вісімнадцять місяців.
Водночас, поки достеменно невідомо, скільки саме офіцерів запасу Генштаб планує призвати у цьому році.
Насправді на сьогоднішній день цього вам ніхто сказати не може. Це буде відомо тоді, коли буде визначена кількість офіцерів, які будуть звільнятися у зв'язку з прийняттям закону п'ятдесят три тридцять сім і у зв'язку з виникненням права на звільнення через або закінчення контракту, або через те, що можна звільнятися з контракту, який був заключений до кінця особливого періоду. А коли буде визначено Генеральним штабом кількість офіцерів, яка піде з лав Збройних сил України, тоді буде визначена і потреба тих офіцерів, яких потрібно буде призивати.
То я хочу уточнити, наступної весни під час призову вже може бути початися практика. Отака, да.
Може, але може бути і пізніше, тому що призовники призиваються згідно указу президента України, а офіцерський склад може призиватися згідно наказу міністра оборони, це може відбуватися в інший час.
Представник уповноваженого з питань захисту прав військовослужбовців стверджує, що таке рішення Генштабу може порушувати права українських громадян. Адже наразі процедура призову є вибірковою, тому саме у військкоматах вирішують, кого варто призивати, а кого ні.
Ну, постає питання, чому оцей саме громадянин має віддати півтора роки свого життя державі, uh-huh. а інші цього робити не будуть. Uh-huh. Чи є, чи є це справедливим? Я вибачаю, що це не є справедливим. І це фундаментальна вада нашого закону про військовий обов'язок і військову службу. У нас нема загального військового обов'язку. Тобто чиновники, військові чиновники, призовні комісії на свій розсуд визначають, що ти віддаш півтора роки життя країні, а ти можеш не віддавати, ти займайся своїми справами. У нас же сотні тисяч громадян отримали звання офіцерів запасу. Тобто, якщо, наприклад, потрібно комплектувати там п'ять-шість тисяч посад, то це на кілька років їх вистачить. Але знов-таки питання якості. Ми, ми маємо усвідомлювати, що рівень їх мотивації буде приблизно такий, як був рівень мотивації мобілізованих попередні е, черги мобілізації.